Місцевий житель Миргорода розповсюджував психотропні речовини на території міста. Оперативники Миргородського райвідділу поліції 8 жовтня виявили чоловіка, який, ймовірно, причетний до поширення психотропних речовин методом закладок на території Миргорода. Фігурантом виявився 31-річний місцевий мешканець. У ході першочергових слідчих дій слідчі та спеціалісти-криміналісти виявили та вилучили у нього понад 60 полімерних згортків з розфасованою психотропною речовиною. Крім того, за місцем проживання правопорушника поліцейські виявили та вилучили прилади для зважування та фасувальні матеріали для закладок. Речові докази направили на експертне дослідження. Наразі фігуранта затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Йому повідомлено про підозру та скеровано до суду клопотання про обрання запобіжного заходу. За даним фактом здійснюється досудове розслідування за частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає від 9 до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Слідчі дії тривають.